В одному з попередніх відео ми з вами говорили про народи Америки до приходу європейців, а конкретно про майя. Сьогодні ж ми розглянемо історію людей, які називали себе конкістадорами, і які стали, напевно, основною причиною занепаду цих цивілізацій. На дворі 1492 рік. Іспанія ввійшла в нову політичну і військову епоху. Завершення реконкісти ліквідувало останню мусульманську державу на Піренеях, і королівства Кастилія та Арагон фактично об'єдналися під владою католицьких монархів Ізабели та Фердинанда. Ця перемога не лише змінила карту Європи, а й сформувала нову державну ідеологію. Іспанія проголосила себе головним бастіоном католицизму і силою, що має поширювати віру за межі старого континенту. Проте всередині країна залишалася економічно слабкою. Довгі війни виснажили ресурси, торгівля розвивалася повільно, а більша частина населення жила за межею бідності. Особливо відчутно була криза серед дрібного дворянства – ідальго. Цей привілейований прошарок мав право носити зброю і пишатися родоводом, але майже не мав землі. Завдяки системі майорату спадок отримав лише старший син, тоді як молодші сини залишалися без засобів до існування. Вони служили в армії, шукали покровителів або змушені були емігрувати. У 1500-х роках на троні Кастилії опинився молодий Карл Габсбург, відомий надалі як імператор Карл V. Йому довелось вести війну одразу на кількох фронтах проти Франції, Османської імперії і протестантських князівств. Для їх фінансування потрібні були значні кошти, яких у самій Іспанії не існувало. Саме тому корона зростаючу увагу звернула до нових земель, відкритих експедиціями Колумба, територій, що, як сподівалися, могли забезпечити прилив золота і срібла. Перші іспанські поселення на Карибах – Еспаньола, Куба, Пуерто-Ріко – швидко показали, що новий світ є потенційним джерелом величезного прибутку. Корона почала видавати ліцензії на приватні завойовницькі експедиції, так звані капітулос. Вони дозволяли окремим підприємствам діяти від імені короля, відкривати нові землі, підкорювати місцеве населення, збирати податки та засновувати поселення. Так сформувалося нове явище – конкістадори. Люди, що походили з різних соціальних груп, але мали спільну мотивацію, вони прагнули того, чого Іспанія не могла їм дати – слави, землі, власного статусу або швидкого збагачення. Новий світ перетворився для них на можливості вирватися з злиднів і встановити своє ім'я на сторінках історії. І саме ця суміш бідності, релігійного фанатизму, військового досвіду і чистолюбства породила тих, хто згодом вирушить у глиб материка та зустріне одну з найрозвиненіших цивілізацій Америки – імперію ацтеків.
Один день з історії.
На початку XVI століття до Нового світу рушила хвиля людей, чиє становище в Іспанії було невизначеним або безперспективним. Вони походили з різних прошарків, але об'єднувалися спільною реальністю. В Європі для них не залишалося місця. Основою цієї хвилі стали ідальго – дрібні дворяни без значних статків. Вони зберігали шляхетний статус, але жили майже як селяни, залежні від милості старших родичів. Через майорат вони не успадкували земель, а тому змалку знали, що їхній соціальний підйом можливий лише через військову службу, удачу або великий ризик. До них приєдналися ветерани реконкісти, які після завершення війни втратили стабільне заняття. Сотні досвідчених воїнів опинилися без роботи, а їхні навички мали цінність лише там, де тривали конфлікти. Новий світ здавався ідеальним місцем для таких людей. Там вони могли перетворити військовий досвід на здобич, титули або земельні наділи. Ще одну групу становили міські авантюристи – боржники, дрібні торговці, ремісники, які прагнули вирватися з бідності або уникнути переслідувань. У Картахені, Севільї і Кадісі порти були переповнені людьми, які очікували кораблів, що мали вирушити до Карибів. Багато хто навіть не уявляв умов життя за океаном. Їхні знання обмежувалися перебільшеними розповіді про золоті острови та швидке збагачення. Перші колонії на Карибах формували уявлення іспанців про можливості Нового світу. Система енкоменди забезпечила конкістадорам владу над місцевими громадами, які повинні були працювати на іспанців в обмін на захист і християнізацію. Реальність же означала примусову працю та жорсткі умови. Бачачи, що навіть невеликі поселення здатні приносити прибутки, багато колоністів почали прагнути більшого – пошуку материкових територій, де могли існувати багаті держави. Експедиції з Куби та Іспаньоли стали точкою відліку для нової фази завоювань. Саме звідти організовувалися розвідницькі походи до узбережжя Юкатану і Мексиканської затоки. Чутки, поширені моряками та трейдерами, говорили про великі міста, могутні правління та багатства, що значно перевищують усе знайдене на Карибах. Для людей, які втратили надію на підйом у самій Іспанії, ці чутки стали закликом до дії. Ті, хто вирушав у такі експедиції, були людьми, сформованими бідністю, амбіціями та довгими війнами. Вони добре розуміли, що новий світ дає лише два варіанти – швидке збагачення або смерть. Але кожен з них був готовий зробити цей вибір. Перші іспанські загони, які досягли материка, не були великими арміями. Це були невеликі експедиції, організовані здебільшого приватними підприємствами та губернаторами Карибів. Їхні кораблі вирушали з Куби або Еспаньоли, перетинаючи протоку Юкатан і прямуючи до земель, про які мало хто знав хоча б щось достовірне.
Ранні експедиції 1517 і 1518 років довели одне – на узбережжі Мексиканської затоки лежить територія, багата на населення, організовані громади та цінні товари. Висадка на берег була першою зустріччю двох світів. Іспанці бачили перед собою цивілізації, які мали добре укріплені поселення, складні системи землеробства та ремесел, власну писемність і релігійні традиції. На відміну від Карибських островів, де місцеві жителі майже не мали бронзової чи кам'яної зброї, народи Мезоамерики були воїнами з власними тактиками бою, організованими загонами та чіткою системою влади. Першими значними контактами стали зустрічі з тотонаками та майя-юкатеками. У цих народів іспанці бачили прикраси із золота, не у великих кількостях, але достатніх, щоб розпалити амбіції. Місцеві правителі приносили дари, поєднуючи дипломатичні жести з демонстрацією сили. Іспанці уважно вдивлялися в кожну дрібницю – тканини, кераміку, зброю, прикраси, намагаючись зрозуміти рівень розвиненості цих суспільств. І водночас розуміли, що вони самі є для місцевих чимось незвіданим – людьми в сталевих панцирях, з кіньми, які лякали місцеве населення, і зброєю, здатною вбивати з далекої відстані. Поступово до іспанців доходили чутки про центр сили, який домінував в регіоні. Місцеві племена говорили про вангігні великого правителя, про столицю на воді, про данини, які стягували з десятків підлеглих народів. Ці фрагментарні відомості стосувалися імперії ацтеків, потужного утворення з центром в Теночтітлані. Для іспанців це стало підтвердженням, що на материку існує держава, здатна забезпечити величезні ресурси. Для місцевих – нагодою знайти союзнику в боротьбі проти могутніх сусідів. Висадка в Мексиці означала початок нової фази завоювання. Тут не було можливості діяти як на Карибах. На шляху стояла організована імперія зі своєю армією, жрецтвом і дипломатією. Іспанці розуміли, що крокнули в середовище, де політика важила не менше, ніж мечі. Попереду на них чекали союзи, війни, переговори та зради. Ці перші контакти визначили напрям подальших подій. Відтепер метою було не просто знайти золото, а проникнути в серце могутньої держави, яку Європа ще навіть не знала на ім'я. Після перших контактів стало очевидно, що імперія ацтеків не була монолітною структурою. Вона тримала під владою десятки народів, які сплачували податки, надавали воїнів та часто ставали жертвами ритуальних жертвоприношень. Ця система утримувала державу сильною, але водночас створювала глибоке невдоволення серед підлеглих племен. Саме цьому невдоволенні іспанці побачили ключ до просування глиб материка. Першими союзниками стали тотонаки, народ, який жив у прибережних районах на півночі сучасної Веракрузької області. Їхня залежність від Теночтітлана була важкою. Ацтецькі збирачі податків вимагали від них товари, бавовну, ремісничі вироби та людей для майбутніх жертвоприношень. Коли іспанці прибули на їхні землі, місцеві правителі швидко збагнули, що ці чужинці можуть стати противагою владі імперії. Для іспанців це стало першою нагодою отримати харчі, провідників і військову допомогу. Та головною подією союзницької кампанії стало зіткнення з тлашканцями, одним із найвойовничіших народів Мезоамерики. Тлашкала не була під владою ацтеків, але століттями перебувала з ними в стані війни.
Вони зберігали незалежність завдяки своїй чисельності, укріпленим містам та військовим традиціям. Перший контакт з іспанцями закінчився серією битв, у яких тлашкаланці прагнули випробувати силу новоприбулих, однак зіткнення зі сталевою зброєю, кіннотою та вогнепальною технікою змусили їх змінити стратегію. Після запеклих боїв Рада старійшин Тлашкали зробила історичний вибір – укласти союз з іспанцями. Для них це був шанс нарешті помститися ацтекам, а для іспанців – можливість отримати величезну армію досвідчених воїнів, які знали місцевість і мали власні причини брати участь у поході. Цей союз став фундаментом майбутньої кампанії проти Теночтітлану. Разом із тлашкаланцями до іспанців приєдналися народи з Чолули, де також росло невдоволення владою ацтеків. Багато хто з них прагнув позбутися податкових зобов'язань, інші шукали військового захисту або хотіли послабити регіональних конкурентів. Союзи, що склалися в той момент, мали суто прагматичний характер. Для місцевих народів іспанці були інструментом проти імперії, яку вони ненавиділи. А для іспанців союзники були гарантією виживання на чужій землі та силою, без якої вони не могли рухатися далі. Кожна сторона переслідувала свої власні цілі, але тимчасово їхні інтереси збіглися. Так сформувалася коаліція, яка незабаром рушить до столиці ацтеків. Ці союзи стали одним із ключових факторів майбутньої перемоги. Без них жодна група європейців не змогла протистояти державі, що налічувала мільйони підданих. Похід вглиб материка став для іспанців і їхніх союзників етапом, який визначив усю подальшу кампанію. Марш розпочався з тлашкаланських земель, і від самого початку він був складним. Сотні воїнів, носіїв, провідників і жерців рухалися вузькими дорогами, що вели через гірські хребти і високогірні долини Центральної Мексики. Тропічна спека змінювалася холодом висот, а нестача продовольства періодично загрожувала зірвати кампанію. Але попереду їх чекала мета, якої не досягав жоден європеєць – серце найбільшої імперії Мезоамерики. Першим великим випробуванням на цьому шляху стала Чолула, місто, що було релігійним центром регіону. Його піраміди та храми вражали іспанців масштабом і складністю будівництва. Однак Чолула не була однорідною політично. Частина місцевої знаті підтримувала союз із ацтеками. Коли іспанці та їхні союзники отримали інформацію про можливу засідку, яка готувалася на їхню честь, було прийнято рішення завдати випереджального удару. Події в Чолулі закінчилися масовим насильством, сотні мешканців загинули, місто було покаране, а влада переформатована. Ця подія продемонструвала всім навколо твердість іспанської стратегії та змусила сусідні громади замислитися про наслідки опору. Після Чолули шлях пролягав до долини Мехіко, території, оточеної озерами з родючими землями, добре організованою системою водопостачання та складною мережею доріг. Саме тут розташовувався Теночтітлан, столиця ацтеків. Для європейців це була географія, яку вони раніше ніколи не бачили. Місто на воді з'єднане із суходолом довгими дамбами, канали, по яких рухалися човни, храми і палаци, які здіймалися над містом, як свідчення його могутності.
Під час наближення до столиці до іспанців вийшли делегації ацтеків. Посланці Монтесуми II приносили дари, тканини, прикраси й золото, водночас демонструючи велич імперії і намагаючись стримати просування чужинців. Іспанці приймали подарунки, але розуміли, що за ними стоїть розрахунок. Сторони діяли обережно, ацтеки намагалися оцінити загрозу, а іспанці зрозуміти слабкі місця імперії. Коли багатонаціональна армія нарешті підійшла до дамб, що вели до Теночтітлана, кожен іспанець усвідомив масштаб цієї цивілізації. Місто з населенням понад 200 тисяч людей, з власною ринковою системою, храмовими комплексами та розвиненою інфраструктурою, перевершувало за величчю більшість європейських столиць цього часу. Вступ до Теночтітлана був не тріумфом, а дипломатичним балансуванням. Ацтекська еліта прийняла іспанців із повагою та насторогою, а Монтесума II постав перед ними не як покірний правитель, а як володар могутньої держави. Проте за показаною взаємною приязню приховувалася напруженість, яка незабаром переросте в відкритий конфлікт. Перебування іспанців в Теночтітлані від самого початку було хитким компромісом. Ацтецька знать визнавала необхідність дипломатії, але не могла приховати недовіру до чужинців, які, попри гостинність, поводилися як люди, що прийшли з наміром перевірити межі влади. Іспанці ж бачили велич міста і силу його армії, але також розуміли, що будь-яка слабкість з їхнього боку може обернутися катастрофою. Взаємні побоювання швидко перетворилися на відкриті суперечки. Першою причиною загострення стало питання контролю. Іспанці, побоюючись змови, фактично утримували Монтесуму II під наглядом. Ацтецький правитель залишався в своєму палаці, але його пересування обмежувалися, а рішення дедалі частіше узгоджувалися з європейськими гостями. Такий крок був безпрецедентним приниженням для імперської влади і поступово підігрівав невдоволення серед воїнів та знаті. Напруга досягла свого піку під час святкування Токскатль, важливого релігійного обряду, який мав відбутися в головному храмовому комплексі міста. Коли ацтецькі знатні родини та воїни зібралися в храмі, група іспанських солдатів, побоюючись змови та збройного виступу, вчинила напад. У храмі спалахнуло насилля, під час якого загинули десятки, а за деякими свідченнями сотні учасників свят. Для ацтеків це стало не просто нападом, а святотатством, порушенням священного простору та відкритим викликом могутності їхньої культури. Після свята Теночтітлан вибухнув повстанням. Вулиці перетворились на бойові арени. Іспанські гарнізони опинилися в облозі, а союзники з-поза міста не могли пробитися через заблоковані дамби. Ацтецькі воїни, добре знайомі з місцевою інфраструктурою, використовували канали, вузькі проходи і кам'яні барикади, щоб ізолювати іспанців в районі палацу.
Спроби іспанців стабілізувати ситуацію з допомогою Монтесуми II зазнали поразки. За свідченнями хроністів, під час звернення правителя до народу його спіткала смерть, чи то від каменя, кинутого в розлюченому натовпі, чи від рук самих іспанців, що прагнули не допустити його звільнення. В будь-якому разі загибель Монтесуми перекреслила будь-які надії на мирне врегулювання. Облога тривала кілька днів, і становище іспанців погіршувалося. Їх відрізали від води, продовольства та можливості отримати підкріплення. Ставало очевидно, що утримувати місто неможливо. Єдиним виходом була втеча. Так настала ніч, яка увійде в історію як ніч скорботи. Під покровом темряви іспанці і їхні союзники спробували покинути місто дамбами. Повстанці чекали на них, битва перетворилася на хаос, у якому загинули сотні людей, втрачено більшу частину здобутків, зброї та коней. Втеча означала кінець першої спроби завоювати столицю. Але для самих іспанців це не було поразкою в стратегічному сенсі, лише відступом перед майбутнім, набагато масштабнішим наступом. Попереду їх чекало повернення, яке остаточно змінить долю всієї імперії. Після втечі з Теночтітлана іспанська армія перебувала на межі знищення. Втрати були важкими, союзники розпорошені, а мораль підірвана. Проте саме цей момент став початком найважливішої фази кампанії. Іспанці, попри поразку, не втратили підтримки союзників. Уряд союзників вирішив, що боротьба з ацтеками ще не завершена, і надав іспанцям притулок, харчі та можливість відновити сили. Без цього союзу подальша кампанія була б неможливою. Розуміючи, що повернення до столиці потребуватиме нового підходу, іспанці та їхні союзники розпочали підготовку до масштабної облоги. Одним з ключових рішень стало будівництво бригантин – легких дерев'яних човнів зі щоглами, керованих веслами, здатних не лише перевозити людей, а й вести бій на воді. Зібрані в Тлашкалі матеріали і компоненти для кораблів були перенесені через гори та зібрані на берегах озера Тескоко. Це дозволило іспанцям контролювати озеро, яке було життєво важливим для захисту міста. В цей час ситуація в Ацтецькій імперії різко ускладнилася. Поширення європейських хвороб, зокрема віспи, завдало страшного удару по населенню. Хвороба забрала життя величезної кількості людей, включно з імператором Куїталокамом, і спричинила повну зміну політичної структури. Новим правителем став молодий воїн Куатемок, символ рішучості та опору. Під його керівництвом імперія мобілізувала всі сили для підготовки до неминучої облоги. Коли іспанці та їхні союзники знову з'явилися біля озера Тескоко, їхня армія була значно більшою, ніж раніше. Тисячі тлашкаланських воїнів, загони з Чолуди, тотонаки і інші народи приєдналися до походу.
Тепер це був не просто європейський військовий загін, а широка коаліція противників імперії ацтеків. Іспанці керували загальним напрямком дій, але чисельною перевагою володіли місцеві сили. Облога розпочалася з поступового захоплення міст і поселень навколо озера. Кожна перемога над аксаяками, адміністративними центрами, послаблювала економічні і військові можливості Теночтітлану. Після спуску бригантин на воду іспанці отримали контроль над каналами та озерними шляхами, що позбавило столицю можливості отримати харчі і підкріплення. Теночтітлан, попри своє величезне населення і укріплення, поступово опинявся в повній ізоляції. Ацтецькі воїни чинили запеклий опір, використовуючи вузькі вулиці і канали, однак нестача води, харчів і хвороби робили ситуацію критичною. Облога тривала місяцями і супроводжувалася руйнуваннями, що дедалі більше виснажували як оборонців, так і нападників. Кампанія навколо озера була не однією битвою, а серією виснажливих боїв, де перемогу визначали стратегія, чисельність союзників та контроль над водними шляхами. З кожним тижнем Теночтітлан утратив один із своїх районів. Одна із дамб переходила під контроль іспанців, а канали ставали перешкодою не для нападників, а вже для тих, хто оборонявся. Поступово ставало зрозуміло, що кінець імперії лише питання часу. Облога Теночтітлана тривала місяцями і стала однією з найвиснажливіших кампаній XVI століття. Іспанці та їхні союзники просувалися в місто дуже повільно, бо кожен квартал, кожен канал і кожна дамба перетворювалися на поле бою. Ацтецькі воїни, знані за свою дисципліну та військову підготовку, використовували всі переваги міського ландшафту. Несподівані атаки з дахів, засідки у вузьких проходах, удари з каное, що з'являлися з туману над озером. Проте чисельна перевага союзників та контроль водних шляхів і нестача продовольства в місті поступово схиляли шальки терезів. Віспа, що охоплювала імперію, ще до початку облоги послабила оборонців і забрала величезну кількість мешканців, як простих людей, так і самих командирів. У місті росли голод і відчай. Навіть ті райони, які раніше мали власні склади харчів, тепер були відрізані від озера і не могли поповнювати запаси. Іспанські загони просувалися системно, руйнували мости, спалювали будинки, розширювали вузькі вулиці, щоб використовувати кінноту. За їхніми плечима йшли тисячі тлашкаланців та їхніх союзників, які боролися не тільки за перемогу чужинців, а й за власні рахунки з імперією. У міру просування коаліції межі Теночтітлана невпинно звужувалися. До серпня 1521 року місто опинилося на межі повного колапсу. Оборонців залишилось так мало, що вони не могли утримувати всі ділянки одночасно. Квартали падали один за одним, а канали, якими ще недавно вирувало життя, перетворилися на водяні пастки, наповнені уламками споруд і тілами загиблих.
Кульмінацією стала спроба останнього Тлатоані Куатемока прорватися з міста човном, щоб продовжити боротьбу за його межами або знайти нових союзників. Його човен перехопили іспанські бригантини. Полон молодого правителя став символом остаточного завершення спротиву. Він постане у хроніках як трагічна постать, людина, що боролася до останнього і не шукала пощади. Після його захоплення бої припинилися. Залишки оборонців склали зброю, а союзники розійшлися руїнами, збираючи трофеї. Теночтітлан, який колись вражав європейців величчю, інженерними рішеннями та організацією, тепер лежав в повному знищенні, подібному якому Європа не бачила з часів античних війн. Падіння Теночтітлана завершило одну з найпотужніших цивілізацій Америки. На її місці незабаром почали будувати нове місце – майбутнє Мехіко. І з цього моменту історія Мезоамерики поділилася на до і після. Після падіння Теночтітлана над озером ще довго стояв запах диму і сирої землі. Канали були забиті уламками човнів, зруйнованих мостів і покинутої зброї. Вулиці, по яких колись рухалися тисячі торговців, тепер перетворилися на руїни, що нагадували про останні дні спротиву. Ацтецька столиця, місто, яке вражало європейців своїми храмами, ринками, складністю конструкцій, лежало в тиші, що проходить лише після великих катастроф. Іспанські загони та їхні союзники ще тривалий час підчищали район за районом, шукаючи залишки опору, збираючи полонених, намагаючись відновити контроль над дамбами і сухопутними переходами. Новий порядок починався хаотично, частина жителів намагалася повернутися в свої домівки, хоча тих вже не існувало. Інші тікали до сусідніх міст у пошуках безпеки. На руїнах храмів уже готували місце для спорудження нових будівель, символів влади, що приходила з Європи. Для іспанців це була перемога, але вона не була тріумфальною. Вони стояли посеред міста, яке довелося зруйнувати майже повністю, щоб здолати його. Було зрозуміло, що тут почнеться нова колоніальна епоха, але вона народжується на згарищі цивілізації, що існувала століттями. Серед воїнів панувало виснаження, утому й усвідомлення того, що попереду ще довгі роки боротьби за утримання цих земель. Увечері того дня, коли бої остаточно стихли, один з командирів стояв на залишках храмової платформи і дивився на озеро. Він не говорив гучних слів і не намагався святкувати. Його погляд був сповнений роздумів про дії, які призвели до падіння імперії, про союзників, без яких це було б неможливо, і про тисячі загиблих, що залишилися в каналах, на вулицях і під завалами. Багато років по тому хроністи напишуть імена вождів, союзників і ворогів, але саме його ім'я навічно війде до європейських літописів як ім'я людини, яка очолила один з найвизначніших і найсуперечливіших завойовницьких походів XVI століття. Це ім'я Ернан Кортес, найвідоміший конкістадор в історії. Він був один із тисячі ідальго, але саме той, хто був найвинахідливішим та найуправнішим військовим лідером.
Дякуємо за перегляд! Ваш інтерес до історії підтримує наш проект і допомагає створювати ще більше українського контента про забуті епохи, невідомі сторінки минулого та людей, які вплинули на хід людства. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментарі, про кого зробити наступний випуск. Попереду ще багато історій, які варто розповісти.